Ще подивимося і потім підемо на ЗАО, друже. Ну, на Гофмані я вже грав. На Гофмані я грав, десятка, есмінець відноситься, напевно, що більше до торпедних, я би сказав, раз, тому що, але ГК в нього доволі таки непоганий. 6,2 секунди, чимось нагадує мені Ельбіна, але в нього трошки вже будуть торпеди покраще, швидкість 66 вузлів. Ось. Ні, він не на німців ставиться. Він на всі кораблі, хлопці. 6,4 в нас помітність. Ну, я вам скажу, що цей есмінчик мені дуже сподобався. Дуже класно він зайшов. Я вже собі поставив на нього модернізації. Есмінець цей імбує тим, що він має і дим, він має і гап. І гап, до речі, на 6 км. На 6 км. Ну, я кажу, <laughs> бо прізвище таке ж, як міцному горішку. Та гап тут взагалі імбовий. 6 км, блін. Дими. Заградка. Я поставив собі на ГК, я поставив Лютенса, я зробив його повністю максимально в ГК і дальність, тому що якщо без цієї дальності, на всі повністю, так, на всі, на всіх кораблях, на яких я граю, і озвучка йде Йоханнес Меклейна. От ми йдемо на німцях, а перед тим, то ви ж бачили, на якому кораблі я грав? Я грав на європейському, Ньорд, це Європа. А до того я грав на паназіатському. І в мене був всюди німецька озвучка, ну, ви би мали би то почути. Озвучка ставиться не на конкретну націю, а повністю на всіх. Він озвучує на всіх кораблях, які ви граєте. Так, 2 хвилини курим, хлопці, і йдемо дивитися Ньорда.
Принтери, давай. Саша, привіт, барсучок. Ну що, погнали на Гофмані. Катанемо. Я його не робив суто в торпедки, але торпедки тут теж доволі таки комфортні. Ну, імбує він за рахунок своїх димів, за рахунок свого 6-кілометрового гапу. Так що я рахую, що доволі себе він комфортно буде почувати в рандомі. Ну, звичайно, не завжди, але у вмілих руках він буде показувати клас. Всім привіт, хто приєднався, хлопці. Всім доброго здоров'ячка. Так, Брізбан РЛС, Сталік РЛС. Ну, теж Гофман, Шимка, Ямагірі. Щось я останнім часом замітив, дуже багато цих появилося суперів в грі.
Willkommen auf meiner Party, Kapitän.
Це печально. Але ними теж цікаво. 6,4 постріл у нас, димах 3,5. Ну, підводних човнів нема, то вже добре. Ладненько, хлопці, топає. Ми можемо собі плюшечки, і дими, і ось.
Drück aufs Gaspedal.
Але залишили так, як є. Ну ні, я, по-моєму, чекай, це вроді би максимальний рівень 3, та? Тому що я поставив. Швидкість комфортна, балістика комфортна, бронепробиття гарненьке, тому есмінчик сам по собі доволі таки непоганий. Ну, звичайно, я як такий відомий рачина, вже з досвідом майже 18 тисяч боїв, тобто ніколи не рахував себе якимось скілованим гравцем, чисто так, як повезе, аля на рандом. До речі, комфортна перезарядочка у нас.
Комфортна перезарядка торпед. Два торпедних апарати по 5 в кожному. Ось. Відповідно, зараз будемо пробувати щось робити.
Ich rieche Frischfleisch.
Ага, Сталік тут. Я вас почув. Іде, шукає собі position на РЛСочку. Ось.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Habe die Zitadelle entdeckt. Schiff gesichtet.
Так, ну ще Макадзе вже пограв, я надіюся, може і Сталік пограє, якщо вдасться.
Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
На форсажику.
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner. Torpedos am Heck. Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Угу. Республіка пішла сюди. Сталік, понятно. Та серйозно, так і є. Я ж ніколи не рахував себе якимось сильно скілованим гравцем. Так, до речі, треба переходити на ББшечки. Пробувати Сталіка ББшечками нагинати.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
А, я поняв, я почув. Сталік сховався. Та, це на аккаунт. А що то є? Коду, дякую за сапчик. Велике. Велике, велике дякую. О. Ой, а тут нас хтось його сховав. Дими. Ти маєш на увазі жирну, що саме, Саньок? Ну, йоперний театр, ти вже так мене.
Так ти тільки Гофмана, Шинану нема, та во цей. Дали тільки Гофмана і все, і тішуся. О, бліна.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinen stopp und alle Mann festhalten.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там, по-моєму, хтось має торпедку. Ну, Шинану не дали, Шинану немає. Ой, хтось там з'їв одну торпедку. Сталік з'їв одну торпедку, та? Та. Сталік з'їв одну торпедку. Ну, раніше та, не на цей. Не начисляли, ти знаєш.
Wollt ihr auch mithelfen oder soll ich alles alleine machen?
То я теж знаю, що не начисляли, але Гофман є. Хоча Шинану нема. Арчерфіш нема. Не начисляли. Дякую, хлопці, за сап великий. Дай Боже здоров'я всім. Так, треба забирати точку, пацани, бо так діла не буде. То щось геть не робота, блін. Я поняв. Релеска. Релеска запрацювала. Ну, але в мене є гапчик. Хай вона трішки попрацює. Я не знаю, де есмінець. От що мене цікавить.
Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand. Da wird sie
Ой, Сталік, Сталік.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Gegnerischen Fischkutter versenkt. Drück aufs Gaspedal. Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner.
Ну то, що Гофман імбує, це факт.
Так, ну я йду його цей. Якого саме крейсера не давали? Ньорда дали, но він на верфі, а так то Тенкші, сьомий рівень є, а крейсерів не. Ні, братику, ні. Тут Венеція. Вот в чому справа. А що ж ви, пацани, тут? Не можу зрозуміти. Що от три лінкора, блядь? Що три лінкора тут роблять, скажіть мені, а?
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ну я хоч їм підсвітив, то все, щоби пацани так сильно не цей.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
І що, Курфюста ніхто не забере? Нідерландський є, Чикуми. Чикума в мене була до того, друже. Чикума в мене була до того. Ось, тому я її мав. Її нідерландського маю, також дали.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Доїли, доїли. Чикуму маю.
Давайте торпеди туди прокинемо. Ладно, треба йти забирати тих, блін. Бачу, там кошмарить. Там все лягло, блін, на тому фланзі. Дупа повна. Треба йти туди. Ні, оце, що Гофман імбує, це факт, хлопці. Аби тільки не, як то кажуть його, не понерфили, до нього не добралися. Олексій, дякую. Дякую. Вітаємо, ласкаво просимо. Я не знаю, чи це на Twitch, чи це на YouTube підписалися. Ну, якесь оповіщення прийшло. Дякую, хлопці. Я радий всіх вас бачити. Доброї всім ночі, тихої. Дай Бог, щоб у вас всіх світло було. Саме головне після тих всіх баталій. От, а ми йдемо. Ух, йой, там торпедками кошмарять. От, плюс до того у нас ще є і загороджувальний вогонь, який би теж було добре перевірити. Все, мінус Шикішима, супер. Я йду на точку Б, треба забирати вітірок. Привет, привет, здоров ще раз. Так, так. Це, по-моєму, торпедочки, цей, смайлики, тому знаю, пам'ятаю. Вована. Вован теж, до речі, сьогодні стрімив, показував, тестив нові кораблики. Ладно, йдемо забирати їх всіх чуваків. Нам би якось, щоб оцього забрали ми Венецію, і було би суперово. Ну, я думаю, може до нього не доберуться. Хотілося би, щоб до нього не добралися. От що. Давайте я тут гапчик підроблю хлопцям. Так, ну цей кошмарить їх там, чувак. Венеціяно, італьяно, американо. Ля-ля-ля. Зараз напхаю сюди торпед. В кишкун. Потім напхаю туди. Зараз стану в дими. І буду мати хвилину. Буду накидати. Вітірок давно треба. Ще ти мені чекай, маєш помогти оновити собі цей 5600 поставити. І все, і буде окей. Блять, патрі забрали. О.
Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
Блять, Венеція тікає, курва. Я не дістаю до них, свині.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Maschinenstopp und alle Mann festhalten.
Це торпедки Венеції. Це торпедки Венеції.
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner.
Ямато, Ямато треба забирати, хлопці. Ямато треба забирати. Ага. Бачу, бачу, чиї дими. Ой, бля.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord, Maschinenstopp und alle Mann festhalten. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Drück aufs Gaspedal.
Іду я пробувати цього чувака висвітити. Ну там Венеція, от чому фігня. Угу. Я не встигну його засвітити, та? Встиг.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord, Maschinenstopp und alle Mann festhalten.
Як я його не забрав? У нього лишилося там ХП трішечки. Йо-моє. І він мене, до речі, пересвічує. Ну, хай пацани займуться там лінкорами, Венецією, я піду за тими чуваками.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
Блять, там вже точку А забирає Шимка. Курча мать. Так, ти куди, курва, здриснув? Свічусь, свічусь, свічусь. Значить, десь близько він. Значить, десь близько.
Hasta la vista, Baby.
Hasta la vista, baby. Я йду на точку А. Йду на точку А. 4 хвилини, не знаю, чи я встигну. Материнку, борсучок, це ти можеш до цього, до вітірка звертатися. Вітірок тобі і підкаже, і купить, і доставить, і все як має бути. Це я тобі даю 100%. Він мені ще має допомогти зробити trade-in. Так що хай борсучок тобі те все. А та вітірок зараз має бути грошове, і будемо тоді діяти, друже. Прийде грошове, тоді будемо діяти. Бля, Шимка кошмарить мені того Роде Айленда. О, я ж тобі кажу, до вітірка звертайся. А я хочу 5600 5600X собі і куль нормального цього охолоджувача.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Що я можу сказати? Ви самі бачили, хлопці, що все-таки імбує. Імбує той Гофман. Так, наші беруть точку С. Я йду за есмінцем. Дуже класний кораблик. Такий ух, потужний мені. Все в ньому є. І торпедки, і головний калібр. Ну, ми йдемо прямо на есмінця. Ми йдемо прямо на Шимку, і зараз ми будемо його, хлопці, казнити. Зараз ми будемо його казнити. А, тільки щоб не мінусанув він Роде Айленда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Живи, братанчик, живи. Зараз ми його знайдемо з тобою. Зараз ми його знайдемо. Зараз я йду на точку. Ага. Все. Мінус Роде Айленд, та? Чи ні? Одну ловить, та? Дві. Бля, ні, одну. Зараз ми його знайдемо, братанчик, зараз ми його знайдемо. Зараз ми його знайдемо. Та от габ закінчився, бачиш як. Габчик закінчився, на жаль.
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links.
Ой, бля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. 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 Ой-ой. Беремо точку, і я йду обходити його з цієї сторони. Це перемога, панове. Це перемога. Це називається, що ми командно просто затащили. Але я думаю, що його не йде, я не відчеплюся від нього. Чесно кажу, я на ББшечки перейду.
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links.
О! Дріщ зразу в дими сховався, ти розумієш? Зразу в дими сховався, от дрищун. Він взяв зразу і в дими сховався. Угу.
Ну, не встигнемо ми його знайти.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Часу не вистачить. GG. GG. Перемога. Так, де в нас Anyway? Ти ще тут? Чи ти вже пішов спати? Той, що замовив ЗАО на ББшках за бали каналу. Ні, ну тут ми файно. Ти тут, все, братан, нема питань.